Поспілкуватися з побратимами, позмагатися в команді, відчути братерський дух та підтримку. У Києві пройшов всеукраїнський турнір з адаптивного пейнтболу для військовослужбовців та ветеранів.
Це вже друге змагання за рік, які ми проводимо в межах проєкту «Активні парки». Це програма президента, які нам в цьому сприяють та допомагають.
Насправді в Україні адаптивний спорт почав розвиватися з серпня місяця. Окрема подяка президенту України Володимиру Зеленському за те, що зміни вніс в закон України про фізичну культуру і спорт у напрямку адаптивного спорту. Тобто в Україні вже є адаптивний спорт.
Пейнтбол – це стрілецький вид спорту і чудова гра, що імітує бойові дії. Зброя не вогнепальна. Учасники змагань використовують маркери, пневматичні рушниці, заряджені кулькою з фарбою. Мета спортивного заходу – створити простір для фізичної реабілітації та соціалізації ветеранів і ветеранок, повернути їх до мирного життя після поранень і травм.
Коли ми говоримо про травми, про адаптивність, то вона полягає в тому, що у людей можуть бути е, травми опорно-рухового апарату. Це можуть бути люди з е, ампутаціями нижніх кінцівок, там, нижче коліна, вище коліна. Це можуть бути люди з травмами, які впливають на їхню ходу. І а, що найголовніше з цього всього, ми не розмежовуємо цих людей. Ми а, розуміємо, що краще, щоб вони грали разом, а, як люди з травмою опорно-руховим апаратом, так і без. І відповідно, щоб вони розуміли, що в них немає обмежень, що вони такі ж самі люди, як і інші, що ми здорові, що ми можемо, щоб долати якісь, знаєте, свої перешкоди.
У турнірі взяли участь сорок п'ять учасників бойових дій. Усі вони з різних підрозділів. Серед них Євгеній з позивним «Старлінк».
Я вперше на такому заході. Мені дуже сподобалось. Е, зранку, коли ми збиралися, я був м, не в кращому настрої. І я не думав, що отримаю стільки емоцій, що вони перекриють весь день. Побігав шість матчів, е, я майже валюсь з ніг, я так можу сказати. Вдячний е, Євгену, який е, зробив цей турнір для е, ветеранів, також і для військових. Е, це дуже круто.
Боєць родом із Житомирщини, воював на Луганському напрямку. У січні дві тисячі двадцять четвертого біля села Білогорівка отримав важке поранення. Попереду на захисника чекає довгий шлях відновлення. Сергій – військовослужбовець Національної гвардії України. На фронт пішов добровольцем з початку Великої війни. Боронив Україну на Донецькому напрямку. У травні дві тисячі двадцять п'ятого отримав контузію.
Позиції обстрілювали із міномета, і просто, ну, рядом от прилетів і, і, і снаряд. Після цього ще ну, не, ну, залишалися на позиції, тобто ждали, от, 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 ну, поки от поміняють. От, от, тобто, ну, відмовився від евакуації і далі, скажімо так, ну, вже от виконував свій обов'язок.
Захисник вперше бере участь у змаганнях з адаптивного пейнтболу. Каже, такі заходи надзвичайно корисні для фізичного та емоційного відновлення ветеранів.
Емоцій купа, купа от позитивного, адреналіну от купа. От, тобто є все. От, по суті, ну, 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 другого от, от відпочинку, ну, кращого, то есть, я не бачу.
За перемогу змагалися вісім команд. Рефері пильно стежив, щоб усі учасники змагань дотримувалися правил гри. Пейнтбол – це не тільки спорт, а й розвага, задоволення та нові враження.
Ми як пейнтбольний клуб і я сам як інструктор можу вам сказати, що це дуже прекрасна можливість згуртувати військових, можливість просто відпочити, побачити друзів і гарно провести час.
Спортивний турнір присвячений волонтеру та професійному гравцю Владу Зайцеву, який пішов із життя через важку хворобу. І навіть перебуваючи на лікарняному ліжку, Влад допомагав розвивати адаптивний пейнтбол в Україні.
Це було дуже важливо для нього, тому що він хотів внести свій вклад в перемогу. І найкращий, мабуть, шлях, який він для себе вибрав, це допомога. Це допомога тим людям, які потребують цього. Загалом, я думаю, що допомога потребуючим людям була однією з головних завдань, можливо, його життя.
Наразі в Україні діють сто шістдесят адаптивних клубів з різних видів спорту – від плавання і настільного тенісу до шахів, вільної боротьби і пейнтболу.
Клуб відкривається спільнотою ветеранів, а також тренером, який має спеціальну підготовку, як працювати з особами з інвалідністю, як працювати з особами, які втратили кінцівки, в них трошки по-іншому функціонує організм, і ми завжди виходимо з позиції не нашкодити ветерану, а тільки створити умови для, для його безпечних занять фізичною культурою і спортом.
Першість у турнірі з адаптивного пейнтболу здобула команда «Фалькон». Почесними нагородами відзначили клуби «Сила захисників», «Інь-Янь» і команда «один». Спортивний захід став важливим етапом у процесі реабілітації ветеранів та ветеранок, надавши їм можливість не лише взяти участь у змаганнях, але й отримати незабутні враження, опинитися у колі своїх та знайти нові шляхи адаптації до цивільного життя.